Від першого січня всі українські чиновники будуть отримувати свою заробітну плату, розраховану зовсім по-новому. Це буде нова система нарахування заробітної плати для всіх держчиновників. І детальніше про це будемо говорити з Олегом Немчіновим, міністром Кабінету міністрів. Пане Олеже, вітаю.
Доброго дня.
Перед тим, як перейти до цієї, безперечно, важливої теми, я хотів все-таки поцікавитися справою кабмінівських, mm-hmm. кабмінівського життя, тому що новий міністр оборони, міністр культури поки що місце вакантне, ще не проголосоване. Це якось впливає на роботу Кабінету міністрів?
Ні, Кабінет міністрів дієздатний, і насправді Рустем Умеров, він є в урядовій команді новою людиною, тому що він рік очолював фонд державного майна, була перезапущена мала приватизація, він показав непогані результати, тому він абсолютно не чужий в урядовій команді. Що стосується Міністерства культури, ну, працює це планово, як ви бачите, заходи відбуваються. Я думаю, що коли там коаліція буде готова, вона внесе кандидатуру на цю посаду.
Добре, але тепер і ці ж міністри, і ви в тому числі від першого січня потрапляєте під дію нових правил нарахування заробітної плати.
Ну, політичні посади менше.
Правильно я розумію?
Це передусім стосується все-таки посад державної служби категорії А, Б і В. Тобто це а, тих, там скільки зараз, двісті двадцять п'ять, по-моєму, тисяч посад державної служби, з яких сто сімдесят п'ять тисяч заповнених, тобто у нас п'ятдесят тисяч вакансій є. І ми розраховуємо на те, що воно запрацює з першого січня. Ми плануємо в проєкті державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачити цю грейдову систему. А
Почекайте, почекайте. Перед тим, як про грейдову систему, що вона передбачає?
так.
В чому зміни відбуваються?
Ну, зараз е, структура оплати праці складається з мізерного посадового окладу і різноманітних надбавок, нарахувань, премій тощо. Фактично, преміальні виплати вже перетворені на частину заробітної плати. Особливо це стосується найнижчих посад категорії В, передусім в місцевих державних адміністраціях, в апараті судів, територіальних органах, центральних органів виконавчої влади, де почасту це на межі мінімальної оплати праці. Тобто, якщо зараз мінімальна оплата праці, здається, шість тисяч сімсот п'ятдесят, якщо я правильно пригадую, шість тисяч сімсот, то фактично до цього дотягується відсотками, надбавками для того, щоб хоча б мінімальний рівень оплати праці був на таких посадах. Ну, мало того, що це не відповідає значущості державної служби, крім того, це породжує е, утримування оцих вакантних посад, коли п'ятдесят тисяч вакансій утримуються, як правило, для того, щоб мати фонд оплати праці, який можна перерозподіляти у вигляді отих так званих премій. Ми, власне, хочемо перевернути цю піраміду, поставити її на основу, тобто, щоб сімдесят відсотків оплати праці складалося, власне, посадовий оклад, який буде класифікований за двадцятьма сімома позиціями, тобто Так передбачено в урядовому законопроекті вісімдесят два двадцять два, він вже проголосований депутатами в першому читанні. Зараз в комітеті розглядаються правки до другого читання, і ми очікуємо, що до кінця року він буде ухвалено. Для того, щоб це не відкладати, за пропозицією прем'єр-міністра, міністра фінансів, моєї, було ухвалено відповідно урядове протокольне рішення. Ми доручили Мінфіну розробити вже пропозиції на двадцять четвертий рік з урахуванням цих норм, і вже від двадцять четвертого року перейти до оплати праці за цими, власне, грейдами, які так, тобто фактично, так, абсолютно правильно.
Грейдами. Це, це рівень оцінювання. Зараз, е, тобто, якщо я правильно зрозумів, оці п'ятдесят тисяч вакантних позицій на держслужбі, про які ви казали, uh-huh. це не обов'язково, що нам бракує п'ятдесят тисяч чиновників. Це такий резерв, який чиновники тримають для виплати зарплат.
Там є частина, тому що є частина тих людей, де вакансії є в територіальних підрозділах тимчасово окупованих територій, в місцевих адміністраціях тимчасово окупованих територій, і це реальні вакансії. Для цього є окрема президентська програма щодо формування резерву для деокупації, зокрема для Автономної Республіки Крим, деокупованих територій. Це окремий кейс, він не буде рухатися, навпаки, ми шукаємо цих людей. Але є дійсно в багатьох апаратах центральних органів виконавчої влади, в міністерствах, в місцевих державних адміністраціях дійсно є, коли там умовно в підрозділі є реально дві-три людини, а за штатом чотири-п'ять. От цих от функцій двох незаповнених вакансій – це фактично цей так званий преміальний фонд, який дозволяє тримати хоч якийсь рівень оплати праці.
Ну і мені здається, так.
І я думаю, перепрошую, і от, власне, ми пропонуємо і в законопроекті, і це буде враховано в проєкті державного бюджету наступний рік, не буде прив'язки до цього фонду оплати праці. Тобто в тебе є класифікація, вона, посада буде відкласифікована, і рівень оплати буде в одній сім'ї посад однаковий. Що це буде антикорупційний орган, що це буде місцева адміністрація. Тобто якщо це більш-менш умовно кваліфікований юрист в одному рівні органу, він буде мати однакову рівень оплати праці. Тому що зараз у нас багато органів користуються власними законами, це передусім антикорупційні органи, де навіть не тільки оперативні співробітники, які там детективи чи аналітики, а ті самі е, державні службовці, які виконують так звані функції з обслуговування, тобто юристи, фінансисти, бухгалтери, вони мають в декілька разів, а інколи в порядки вищий рівень оплати праці, ніж їхні колеги на аналогічних посадах у звичайних міністерствах або центральних органах виконавчої влади, я вже не кажу про місцеві адміністрації.
Тобто, коли зараз основна зарплата чиновника невелика і її добивають до якогось пристойного рівня преміями і надбавками, то ви хочете змінити цю ситуацію.
Угу.
Ну і мені здається, це позитивний момент також у тому, що е, керівник будь-якого відділу тоді може шантажувати чи е, е, мати...
Так, звичайно, зараз суб'єктивізм при нарахуванні премії буде максимально касований, тому що саме преміальна частина буде мінімальна, і вона буде платитися, ну, так як ми це бачимо, за виконання певних конкретних завдань, або, як це модно говорити, за кей пі ай.
Та.
Буде скасовано декілька надбавок і там інтенсивність і так далі, які не передбачені законодавством. Залишиться, звичайно, вислуга років, тому що це є Там законодавчо врегульована, рівень її буде врегульований окремим законом, тому що він зараз, знову ж таки, прив'язавшись до малих посадових окладів, він є більший. Але тим не менше, це, як на нашу думку, це дасть можливість вирівняти фонд оплати праці, вирівняти реальну оплату праці до ближче прив'язати їх до посадових окладів, тому що раніше, коли оголошувались конкурси до воєнного стану Державної державної служби, писали посадовий оклад, люди дивились посадовий оклад там дві тисячі гривень, і вони думали, що так і є. Насправді, звичайно, що там нараховувалися премії, ті самі надбавки, і потім появлялися інформації про шістсот відсотків премії, вісімсот, тільки ніхто не дивився, на який посадовий оклад, тих шістсот чи вісімсот відсотків.
Тобто плутанини стане менше.
Маю надію.
Тепер грейди. Тобто це такі ступені, за якими будуть оцінювати людей, і чим вищий цей грейд, так званий, до речі, нема українського слова якогось?
Угу. Не, не лінгвіст, поки що використовуємо це. Ми використовуємо класифі... термін класифікації посад, де буде відповідний укладений довідний класифікатор посад, і в ньому в, в рамках сімей будуть прописані ці рівні, грейди, які будуть цьому відповідати.
Так, тобто є двадцять сім цих.
Ми зараз передбачаємо, згідно закону, двадцять сім, можливо, їх буде двадцять вісім, тому що, знову ж таки, є нюанси по антикорупційних органах. Це якраз питання, яке буде до другого читання, думаю, що врегульовано. І е, в межах них будуть рівні посад, які будуть
Так, якщо ти на п'ятнадцятому цьому рівні, то ти що в Харківській області, що в Івано-Франківській отримуватимеш умовно однаковий посадовий оклад.
умовно так. Умовно так.
Але хто буде,
І не будеш ти залежати, в тебе є двадцять вакансій в обласній адміністрації чи нема жодних, тому що до наявності преміального фонду ти не будеш прив'язаний для того, щоб мати гідний рівень оплати праці.
а хто буде визначати? Тому що тут я теж бачу можливість для корупції.
Класифікацію посад має провести Національна агенція державної служби спільно з Міністерством ІЦО. Буде після цього постанова Кабміну, яка затвердить відповідну постанову. Тобто одразу після ухвалення, що буде скорше, або закон про державний бюджет на двадцять четвертий рік, або розгляд в другому читанні вісімдесят два двадцять два, його підписання. Відповідно, в нас готовий імплементаційний план по тих заходах, які має зробити це передусім Нацагенція державної служби, Мінфін і секретаріат Кабміну. В нас це готово, ми готові до того, щоб це в короткий стислий термін це зробити. Тобто, чим скоріше ми отримаємо один з двох документів, або проект бюджету буде перетворитися на закон на двадцять четвертий рік, або буде ухвалений в другому читанні вісімдесят два двадцять два, ми готові, попередньо драйв, драфт цих матеріалів вже існує.
А як це, до речі, вплине на бюджет? Передбачається, що збільшаться витрати на зарплату чиновникам чи зменшаться?
Я думаю, що вони вирівняються і дуже сильно буде залежати від органа. Однозначно, що вони будуть змінені. І, на жаль, деякі, ну не треба цього приховувати, на жаль, деякі органи, де були такі накрутки, вони втратять. Ну, Так треба робити, а ті органи, які зараз несправедливо обділені, вони отримують якусь компенсацію. Тобто це важка вправа, як говорить міністр фінансів, ми її виконаємо і поки що ми цифр не бачили. Ми очікуємо, що до п'ятнадцятого вересня, як це визначено законодавством, Міністерство фінансів внесе на розгляд уряду, відповідно, уряд затвердить проект державного бюджету, і тоді вже відповідно до цього проекту ми будемо бачити, які обрахунки зробило Міністерство фінансів для того, щоб передбачити в наступному році фінансовий ресурс для запровадження такої класифікації посад і справедливої оплати праці для державних службовців.
Добре, я так зрозумів, що частина людей в результаті цієї реформи, це можна, до речі, називати реформою?
Я думаю, що це продовження реформи державного управління, тому що оплата праці, якщо ви пригадаєте, в нас же друга стратегія реформування, другий етап почався. Вона починалась достатньо давно, була спроба запровадження інститут фахівців з питань реформ, ті, що мали в міністерствах і деяких ЦОВ формувати політику.
Ну, тобто це продовження реформи державної служби.
І в них, так, так, це, да, я маю надію, що це буде завершення реформи оплати праці державних службовців.
Але будь-яка реформа, вона змінює ситуацію. І от ви кажете, хтось почне заробляти більше в результаті цього, а хтось менше.
Так. Угу.
Ви бачите якийсь спротив зсередини працівників бюджетної сфери?
Та кількість людей, яка, можливо, буде отримати менше, вона не пропорційна тій кількості людей, яка буде...
Але економічна теорія каже, що якраз оця менша кількість, вона ефективніша, бо вона більше втрачає.
Можливо. Можливо, але питання в тому, що в нас вона не... Вона прив'язана до конкретного органу, а не до функції. Тобто в нас є, я вже згадував антикорупційні органи, які мають окремі закони, але в нас дуже велика диспропорція є між однаковими за статусом органами, наприклад, між апаратами міністерств, між апаратами центральних органів виконавчої влади із однаковим статусом. І вони якраз прив'язані до наявності цієї кількості вакантних посад. Тобто отут це точно буде врегульовано.
Тобто ми тепер можемо говорити про встановлення справедливості.
Я маю надію, але насправді, зробивши цю, я знову ж таки цитую міністра фінансів, вправу один раз і затвердивши ці порядки, ми в наступні роки точно будемо економити.
І я тоді сподіваюся, ми не будемо бачити, що чиновники нараховують собі премії по шістсот-вісімсот відсотків.
Знову ж таки, про що ми говорили декілька хвилин назад, на який посадовий оклад.
Так.
Тобто ми, ви згадали про те, що в нас новий керівник Міністерства оборони, в нас новий керівник антимонопольного комітету, і посадовий оклад керівника антимонопольного комітету, він нижче, ніж деякі головні спеціалісти в міністерствах.
Ну,
І, звичайно, що для того, щоб такий великий орган, який має забезпечений...
ну я ж про це, тому що всі реагують на високу цифру.
Так, так, ніхто не розбирається, який посадовий оклад.
шістсот відсотків, та, і це сплутає.
Так, так.
Дякую за роз'яснення. Ну, будемо слідкувати тепер до першого січня ще є час. Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів, був гостем нашого ефіру.